Немає єдиного портрета постраждалого від торгівлі людьми. Ним може стати будь-хто. Навіть Andrii, який ніколи не думав, що опиниться в такій ситуації. Після всіх випробувань він не може показати своє обличчя.
Я працював на виробництві. По реорганізації підприємства я був скорочений. І деякий час я був без роботи. Намагався знайти роботу, але більш-менш достойно оплачуєму роботу, якою я б міг би забезпечити свою сім'ю, я не міг знайти. Справи вдома були не дуже гарні, тому що я уїхав, в мене були борги і кредити.
Andrii вирішив їхати в Польщу на заробітки. Брат підтримав його ідею, і разом вони знайшли фірму з працевлаштування за кордоном.
От, я прийшов до офісу, подали документи, з нас запросили по двісті євро за відкриття візи, за оформлення всіх цих документів. Нам обіцяли проживання за їхній рахунок, і також харчування за їхній рахунок.
Восени брати вирушили в Польщу працювати на взуттєвій фабриці.
По приїзді, ну, умови значно гірші, чим обіцяли. Нам запропонували підписати договор на польській мові. Ми вагалися не підписувати, але хазяйка, як кажучи, бізнесу сказала, що всі українці підписували типовий договір. Нас поселили в гуртожитку.
Працювати доводилося по дванадцять годин без вихідних, жодних грошей чоловікам не виплачували.
Умови праці, звісно, відрізнялись від обіцяних умов. Було дуже тяжко, тяжко боліла спина, боліли ноги. Роботодавці до нас відносились упереджено, тобі ж як до третєсортних людей. В місто нас не випускали. Пройшло два з половиною місяці, і хазяйка бізнесу сповістила, що нас переводять на друге виробництво.
Чоловіки думали, що їх переводять на легшу роботу, але насправді їх перепродали. Це була пастка.
Нас привезли, висадили, ворота закрилися, і ми просто осталися, як кажучи, самі. Поселили нас в сараї. Дійсно, це був сарай. Сарай з двома старими ліжками, газовою плитою і газовим балоном. Працювали ми також десять, дванадцять, чотирнадцять годин. Як були замовлення, так і приходилося нам працювати. Ми були відірвані від світу, мобільні телефони теж закінчились кошти, і ми не могли зв'язатися з рідними. Ми вирішили з братом звідти тікати. Але спроба втечі була невдалою, нас зловили охоронці, жорстко побили, наказали сидіти і нікуди не висовуватись, тому як ми підписали договір і ми його не виконали. І ще буде одна спроба втечі, і нас віддадуть до рук поліції, чого ми дуже-дуже боялися.
Через деякий час до нас підійшов син бригадира, дав нам по сто злотих і відпустив нас сходити до магазину за покупками. Коли ми пішли з братом до магазину та повернулися, ворота були зачинені і нас ніхто не відпускав. Охоронці нам сказали, що йдіть звідси, ви тут не працюєте, ми вас не знаємо. У відчаї ми з братом ну, повернулися назад до міста і зустріли хлопців з України, які в цій ситуації допомогли нам коштами. На жаль, додому я повернувся хворий, психологічно та фізично виснажений, тому як туди до Польщі я поїхав з боргами, позичав на дорогу, позичав на візу, на документи, а повернувся без нічого, без грошей, ще з більшими боргами. Я не знав, до кого мені звернутися за допомогою, так як таких от невдах заробітчан було дуже багато. З другої сторони, мені було соромно звертатись чи розказувати комусь, крім своїх рідних. Але, продивляючись телебачення, я дізнався, що є така організація, яка в Україні допомагає таким, як я. Мені запропонували пройти медичну та психологічну реабілітацію в реабілітаційному центрі у Києві. По приїзді додому я також продовжував відвідувати організацію як індивідуально, так і групові заняття. І планував з психологом, як мені планувати своє подальше життя, свою працю і так далі. От. А в організації мені запропонували пройти курс самозайнятості та мікропідприємництва. Дуже важливо, що організація піклується не тільки про мене, але й про мою родину. Мій син влітку взяв участь у вихованні в оздоровчому таборі «Вперед і вгору», що дуже його, як кажучи, спонукало до більш таких рішучих дій в освоєнні там знань, фізичній культурі. Я б хотів би порадити людям, щоб вони шукали тільки легальні фірми по працевлаштуванню, з легальними документами, з легальними візами, уважно перечитували всілякі договори, не підписували, а перечитували. Бажано, щоб ці договори були на рідній мові або хоча б на тій мові, яку вони розуміють, щоб не потрапити в таку халепу, яку попали ми із братом. Станом на зараз я почуваю себе дуже впевнено, я маю власну справу, ми приносимо людям радість і ми також маємо від цього і моральне та матеріальне задоволення.
Щоб уникнути такої ситуації, вберегти себе і своїх рідних, дотримуйся основних правил. Перевіряй інформацію заздалегідь. Підписуй лише документи, складені зрозумілою мовою. Пам'ятай, що для легальної роботи за кордоном треба підписати трудовий договір та отримати робочу візу, ще перебуваючи в Україні. Не залишай свого паспорта під заставу для оформлення документів та не віддавай його роботодавцям. Розкажи рідним про деталі подорожі, підтримуй з ними постійний контакт. Домовся з рідними про кодове слово або фразу, яка повідомить, що ти в небезпеці. За більш детальною інформацією звертайся на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номерами п'ять два сім з мобільних телефонів в межах України та нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один зі стаціонарних телефонів. Усі дзвінки безкоштовні та анонімні.